Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочався новий турнір, перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без зеленого кольору. І ось таку оборону я поставив. Ну, немає в мене синіх гарних героїв, тільки цей White Fund і все. Більше синіх, які б зараз грали, немає. Так, ну що ж. Поки що ніхто не нападав, ну, турнір тільки розпочався. Давайте спробуємо атакувати, подивимося, що нас чекає. Скоріш за все, будуть фергуси. І це буде дуже важко. Так, Дяочань. Дяочань неприємно. Так, щось тут в мене не зрозуміло. Ну, давайте візьмемо все ж таки Вайтфана. Візьмемо Сладга. Так, Дяочань, більше б жовтих взяти. Ну, давайте візьмемо Регін. Лімончика, напевно. І ще б когось потужного. Можна спробувати Спарклайта взяти. Якось так. Ну, плюс-мінус такою командою буду я грати, напевно, на цьому турнірі. Ну, там подивимось. Так, зелених немає, на жаль, а в мене зелені є гарні герої. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Так, трійка жовтих, трійка зелених, дві трійки жовтих. Може, там четвірка заїхати. Ну, давайте жовті треба збирати. Угу. Так. Можна сині з фіолами прокинути. Але давайте тут пошукаємо жовтий. Добре. І ось так сині прокинемо, буде ще у нас будуть жовті. Звісно, що Дяочань буде ходити, але вже нехай ходить.
Так, багато зеленого. Так, сладга поки тримаю. Лімонвуда також. Давайте ось так прокинемо. Немає нічого. Так, тут прокинемо червоні. Так, є сині, добре. Зараз буде багато тих міньйонів. Ось це не дуже приємно. Так, добре, давайте використаємо сладга. І не бачу, що прокинути. Ну добре, давайте в цього прокинемо. Звісно, не бажано в нього прокидувати, бо він бафне так. Не заблокували, це добре. Лімонвуд зі сладгом не дуже відпрацьовують. Зараз би Лімонвудом вдарити. Ну добре, давайте ось так. І ось тут прокинемо. Так, а ці ельфи, напевно, не промахуються. Ось це помилка моя, що я дав йому ультанути. Ухиляння ж не будуть працювати. Угу. І все, перший бій. І зараз можу і залити. Добре, давайте ось так. Тоді <laughs> треба їх трішки заряджати. Так, б'ємо сюди. Прийдеться бити. Купа тих міньйонів вже. Так, треба сладга зарядити. І зелених дуже багато. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так, обережно ось так. Так, мінус. Добре, тут лікуємось. Оце собі придумав. Так, давайте в нього кинемо, він вже майже заряджений. Може, хоч міньйона зіб'ємо. Ні, не збили. Так, ну він швидкий. Він швидкий. Давайте ось так. Може, той кварі не дозарядиться. А ми тоді лимончиком пройдемось. Ось так. І тут прокинемо синє. Угу. Так, White Fun. Давайте спробуємо цього добити. І ось так обережно прокинемо червоні. Так, добре. Б'ємо сюди. Відродження. Так, тут шукаємо жовті.
Ось так. Тут прокинемо жовтеньке. Нам треба хоч якесь лікування і захист. Угу. Так, б'ємо. Ну, тут повинні вже перемагати, але щось сам собі не вигадав. Це ж ельфи. Вони сладга пробивають, але добре, що вийшло так. Поїхали далі. Скролбіст. Сладг тут буде погано працювати, тому що тут є Астрід. Ну, але ж все ж таки давайте спробуємо. Знову купа зеленого і фіолетові. Фіолів ми якраз і не брали, жовтих мало. Можна трійку жовту зробити через сині. Але цього теж недостатньо. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо, може там синій знизу доїде. Угу. Жовті почали з'являтись, це добре. Давайте пошукаємо. Тут теж жовтий. Майже. Тоді ось таке комбо. Трішки забагато полетіло. І цей вже б'є. Зараз у нас буде атака порізана. Добре, давайте ось так. Тут жовті прокинемо. І гаторка все ж таки зарядиться. Так, ну але мороз розповсюджується потихеньку. Добре, давайте підлікуємось. Далі червоних немає. Ну, добре, давайте тоді ось так обережно прокинемо. О, червоненькі з'явились. Так, Астрід заряджена. Давайте спробуємо вдарити в неї. Так, непогано прилетіло. І сподіваємось, що Скролбіст розіб'ється. Хоча ж у нас вже слад вже не працює, що ж я там сподіваюсь. Треба якось Астрід забирати.
Так. Там ще захисні стяги гаторки працюють. <laughs> Жовтих ми не дозаряджаємо. Астрід взагалі не хочу чіпати, скільки в неї там травління. Ну, не вистачить їй. 575 багато, але нас просто зараз ці проб'ють. Так, давайте так. Може, Спарклайт виживе. Ні, не вижив. Добре. Боляче, боляче. Все, зараз вона буде лікувати. І ми тут нічого не вдіємо. На жаль, фіолетові. Ну, навіщо вони мені? Давайте ось так. Чи вона ще гаторку підняла? Ну, добре, давайте тут прокинемо, може хоч зарядиться у нас Регін. Це мінус Лімонвуд. Так, спробуємо хоча б когось забрати. Треба обережно ходити, щоб хоч нуліка не було. Кагана бажано не чіпати. Так, давайте ось так підлікуємось. Ну і прокинемо, звісно. Так, може Регін чи ця Астрід від'їде. Тут, звісно, що нам вже нічого не світить. Так, ну хоч не нулік. Да, це будуть важкі бої, важкий турнір. Ну тут не вистачило трішки заряду. Скролбіст, це я його просто не знаю. Так, добре, тут що у нас Сейбіл, це повертає. Ну тут можна такою командою спробувати. Поїхали. Цікава полянка. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо.
Так, ну ця в будь-якому випадку зарядиться. Це ми вже нічого не вдіємо. Так, давайте пошукаємо тут жовтий. Добре, ще червоні закрились. Взагалі чудово. Так, активуємо сладга. І треба цих пробивати. Єдине, що <clears throat> Регін спрацює її навичка, і ворожа Регін буде набирати ману. Але добре, давайте ось так, ось так. Не люблю ту сову. Угу. А, ні, добре, це ж ми поставили блокування. Давайте спробуємо добити цього Джуна і ось так прокинемо. Сейбл, звісно, когось там підніме. Давайте ось так зарядимо вейтфанчика. Ну, все. Тут може вже піднімати. Так, підняла Джуна. Але це вже їх не врятує. Так, так, так. Добре, тут вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Джун. Два таунти. Не зрозуміло навіщо. Ну, нехай буде, поїхали. Ми можемо діспелити або Вайтфаном, або Регін також діспелить, плюс заборону ставить. Так, начебто і жовтих багато, але щось я не бачу, як зарядитись. Добре, давайте ось так. Там буде ще трійка. Угу. Можна ще ось так зробити трієчку. Ось тут прокинути. Хотів до Джуна встигнути, але, напевно, не встигну. Ні, встиг. Добре, давайте ось так. Нехай б'є Джун. В нього прокинемо більше. Може, ухиляння спрацюють. Так, не спрацювали. Зарядиться Форцес з одного камінчика. Добре, давайте тоді Лімонвуд. Ну, звісно, що Лімонвуд зі сладгом не дуже відпрацьовують, бо коли слаг активований, бажано, щоб вони пробивали і ухиляння спрацьовували. Ось так, наприклад. Чудово. Ну добре, давайте заблокуємо їм таунти.
Спробуємо добити Машку. Ну, все тут. Вже, звісно, нічого вони не зроблять. Чудово. Так. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Так, Іоканта. Ну, вона пробиває. І карта. Може, краще взяти. Так, Сартана чомусь без костюмів, хоча є костюми. Незрозуміло. Може взяти замість. Ну, я б, може, взяв якусь жовту, але в мене тільки два загони жовтих, тому краще все ж таки нехай буде Спарклайт. Зможе довше прожити. Поїхали. Тим паче він може відроджуватись. Угу. Так, трійка жовтих. Ну добре, давайте через фіоли, там ще жовтенькі підтягнуться. Так, добре. Четвірочка. Червона. Але давайте спочатку ось так прокинемо, і там потім <clears throat> будуть жовті в нас. Так, Йоканта боляче пробиває. Нічого не скажеш. Давайте ось так. Ага, їй вистачило. Може, вона була без п'ятизіркових військ. Так. Ну да, і Рамона щось там відлітає. Добре. Так, тут спробуємо карту добити. Чудово. Ну що ж, б'ємо. Ця вдарить, може і розіб'ється. Ні. Давайте ось так. <clears throat> Спробуємо вайтфаном зараз задіспелити, або. А, все там ухиляння спали, то Сартану доб'ємо. Так, ну тут дуже швидко все вийшло. Топ-1 навіть зайшли, але, звісно, маючи одну поразку, це ненадовго. Добре, ось так пройшов перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.